Серце є широке. Але тіснота є у вашому серці, поширте ваше серце. Апостол Павло таким людям сьогодні дорікає і каже, що є спільного між праведністю і неправедністю? Що є спільного між світлом і темрявою? Що є спільного між Христом і Веліаром? Він каже, чого ви берете з невірними чуже ярмо на себе? Нащо ви впадаєте в гріх? Що є спільного між храмом та ідолами? Каже апостол Павло, а ми ж бо храм Божий. Пам'ятай, що духовна частина твого існування, вона потребує широти для Бога. Твоє серце потребує того, щоб ти його розширював. Яким чином? Викидаючи звідти гріх. Пам'ятай, що ти є Божий храм, але Бог не зможе бути в тобі, якщо твоє серце буде тісне для нього. Якщо ти там